Друзі, хочу вам порекомендувати віллу Анастасію для проживання у місті Трускавець. Дуже гарне розташування, це вулиця Шевченка, саме центр Трускавця, тут львівська шоколадниця, всім відомий отель «Міротель». Це візитна картка Трускавця, цей отель, він найдорожчий в Трускавці. Тут є такий гарний фонтан, мабуть, всі, хто тут відпочивав, робили тут фото. Всіх воно є. Дуже гарна центральна вулиця. Ввечері на ній грають музики, люди гуляють. Вам тут буде дуже приємно та комфортно відпочивати. Підемо, подивимось номер, як всередині. Ну, а я вам скажу, що сюди варто приїздити. Одномісний номер, площа якого тридцять п'ять квадратних метрів, за добу коштує шістсот п'ятдесят гривень. Це за добу, не з людини. Ви не чулися. А двохкімнатний величезний номер коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Я вам покажу номер, покажу, як всередині. Ну, ми відпочиваємо, дуже довольні. Там дуже чисто, дуже гарно. Ну і все ж таки треба враховувати таке гарне місце розташування. Подивіться, як ви будете гарно жити. На першому поверсі знаходиться е, львівська мануфактура мила та косметики, сувеніри з Індії, дуже гарний магазинчик. Ну, а також лікар-косметолог, масаж, тобто салон краси. Ну, ідемо, подивимось, що всередині. Я зараз з вами пройдуся, все вам покажу. Заходимо в хол. Ось так квіти, ресепшн, лікар-косметолог. А там, я, як і казала, знаходиться магазин мила. Тож буде де купити сувеніри. Йдемо драбиною до гори. Ремонт гарний. На стелях картини Трускавця, фотографіями Трускавця різних років. Все дуже-дуже чисто. Кожні два дні змінюють рушники. Ось другий поверх так виглядає. На кожному поверхі є доска для прання. Зараз покажу вам третій поверх.
На третьому поверсі є дивани для перепочинку. Як я й казала, на кожному поверсі є дошка та пралка для прасування ваших речей. Ну, тут дуже, бачите, чисто, все затишно. Ми живемо на четвертому поверсі у номері тридцять. Тож дивіться далі, я вам покажу номер. Наш номер номер тридцять. Номер дуже просторий, чистий. Заходимо ось такий коридорчик, шкафчик. Тут є подушки. І ось такий номер. Два крісла. Ось таке одне величезне ліжко, тумбочки, стульчик, он ще є вішалочка. І ось такий гарний вид на Міротель. Я відкрию віконечко і вам покажу цю красу. І це центральний проспект Шевченка, шоколадниця. Ну, мені дуже подобається все. Це сонячна сторона, тож майте на увазі. Ось тут це і для сушки, якщо попрали. І ось такий номер. Все чисто, хайно. І навіть є телевізор, є чайник, є фен, он є фен, є холодильник, ну, є посуд. Сказали також звертатися, якщо мало посуду. Ну, ось так. Досить гарно. І це така ванна кімната, душова кабіна, досить велика. І ще й дали шампунь і мило. Я хочу відмітити, що на вулиці двадцять четверте квітня, а палате рушникосушак. В общем, батарея в ванній кімнаті гріється, в номері дуже тепло. Тож приїздіть сюди відпочивати, я впевнена, вам дуже сподобається. І ціна такого номеру шістсот гривень за добу. Це дуже лояльна ціна. Ось так гарно.